Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні огляд чоловічого годинника від Casio G-SHOCK. Серія GST B400. Модель має доволі футуристичний дизайн. Циферблат чорного кольору. На стрілках люмінесцентне покриття. Додатково є підсвітка. На циферблаті є два додаткових електронних табло. В режимі основного часу справа відображаються секунди, а знизу значення можна змінювати верхньою лівою кнопкою. День тижня, час в цифровому форматі, дата. Справа показчик вибраного режиму. В режимі часу тут показується заряд батареї. В годиннику механізм працює від енергії світла. Модуль 5657. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус складається з декількох компонентів. Верхня частина зроблена із нержавіючої сталі з чорним покриттям, знизу карбоновий прошарок, завдяки чому у годинника зменшується вага, але не зменшується рівень міцності. Габарити 46,6 на 49,6 на 12,9 мм. Вага 80 грам. Задня кришка із сталі. На ній зазначені характеристики. Комплектується чорним полімерним ремінцем. На зовнішньому боці присутня трикутна текстура. Ось так виглядає на зап'ясті 16 см. Годинник може з допомогою Bluetooth підключитися до вашого смартфону. Далі я буду показувати, як налаштувати вручну. Але якщо ви сконектили годинник до телефону, ця інформація вам буде не потрібна. Для того, щоб під'єднати, треба зайти в додаток G-Shock Connect. Тут доступні налаштування усіх режимів та функцій. Крім того, якщо годинник підключений до смартфону, час встановлюється автоматично.
Але припустимо, що користуємося годинником без смартфону. В такому разі налаштувати годинник дещо складніше, але немає нічого неможливого. Спочатку розберемося з налаштуванням часу. Як завжди, затискаємо на декілька секунд кнопку Adjust. Спершу пропонується вибрати часовий пояс. Шукаємо потрібне місто правими кнопками. Нижньою лівою кнопкою переходимо у налаштування літнього часу. Краще залишити авто, так годинник буде автоматично переводити час. Далі налаштування секунд, годин, хвилин, року, місяця, дати, формату часу, формату дати та місяця. Можна вибрати мову відображення дня тижня. Доступна англійська, іспанська, французька, німецька, італійська та російська. Далі можна увімкнути чи вимкнути звук кнопок. Потім вибираємо тривалість підсвітки 1 або 3 секунди. Далі можна включити автоматичне синхронізування часу смартфоном. Коли годинник не під'єднаний з телефоном, це налаштування недоступне. Далі вмикається режим енергозбереження. Якщо режим включений, годинник буде засипати, коли протягом декількох годин ним не користуються. На цьому налаштування завершується. Далі можемо подивитися на функціонал. Кнопкою Mode переходимо до світового часу. Міста перемикаємо правою кнопкою. Потім функція секундоміра. Знову стартуємо правою. Цією ж кнопкою зупиняємо, а скидаємо Adjust. Далі в меню таймер зворотнього відліку. Запускаємо, зупиняємо і скидаємо по аналогії з секундоміром. Налаштовуємо конкретний час по аналогії з основним часом. Далі меню будильників. Є 5 незалежних будильників, між якими переміщаємося правою кнопкою. Налаштовуємо по аналогії з основним часом або таймером.
На цьому функціонал та налаштування годинника завершується. Ціна годинника 500 євро. Завітайте на примірку до нашого офлайн-магазину або переходьте по посиланню в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!